Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами пограємо в гру про транспорт. Давайте пригадаємо, які види транспорту існують. Так, це наземний транспорт, повітряний та водний. Тож пропоную вам пограти у гру «Їздить, плаває, літає». Оберемо, який транспорт відноситься до наземного. Легковий автомобіль, автобус, трамвай, тролейбус, мікроавтобус. Давайте знайдемо повітряний транспорт. Лайнер, повітряна куля, вертоліт, літак. Давайте тепер назвемо водний транспорт. Це човен, яхта, корабель, пароплав. Молодці! З першим завданням усі впоралися. Давайте перейдемо до другого завдання. Нам треба з'єднати частини машин та назвати їх. Перша машина – це пожежна машина. Пожежна машина – це спеціальний транспорт, він червоного кольору, щоб його було видно здалека. Червоний колір – колір вогню. Їде пожежна машина швидко, щоб встигнути загасити пожежу і врятувати людей. З'єднаємо другу машину. Це машина швидкої допомоги. Поспішає машина з хрестом червоним на боку. Ти пропустив машину швидко і попередиш ти біду. З'єднаємо третю машину, це поліцейська машина. Треба дуже поспішати, порушники вчасно її слід наздоганяти. Поліцейська машина слідкує за порядком у місті, щоб наше життя завжди було безпечним. Поліцейська машина швидкої допомоги та пожежна машина – це транспорт спецпризначення. Молодці! Далі пропоную пограти у гру «Знайди зайве». Ми побачимо Групи транспорту. Нам треба знайти у кожній групі зайвий. Починаємо. Перша група – це міський транспорт. Тролейбус, автобус, трамвай. А трактор не входить в цю групу. Він зайвий. Друга група – це будівельний транспорт. Трактор, ескаватор, бетономізмішувач. А потяг сюди не входить в цю групу, він зайвий. Третя група – це транспорт спецпризначення. Пожежна машина, машина швидкої допомоги, поліцейська машина. А автобус не входить в цю групу, він зайвий. Четверта група – наземний транспорт. Автобус, автомобіль, трамвай, ракета – це повітряний транспорт. Вона зайва. Молодці, дітки! Ви впоралися з усіма завданнями. На сьогодні наше заняття закінчується. До нових зустрічей!